Наскільки впливає от на загальну ситуацію на фронті зараз такі враження російських тилів? Хочеться усе й одразу, але ж не так.
Ну, справа в тому, що це дуже важливо, але воно не буде мати миттєвий ефект. Ну, воно би мало миттєвий ефект, знаєте, за умови, якби в нас було зараз велика кількість таких засобів, різних, там дрони, ракети комбіновано, і ми би вдарили, так би били значною кількістю, ну, хоча б не щоденно, але там через день. Там, чи. І це би давало би, можливо, миттєвіший ефект. Але що можна відзначити, це те, що, знаєте, у нас з'явилася своя стратегічна авіація, ну, от така у нас стратегічна авіація – це дрони, які можуть долетіти до НПЗ російських. У нас немає літаків з ракетами, як є у ворога, але в нас є можливість розвивати ось цей компонент. Над ним треба працювати. Дрони наносять удари дуже системно. Тобто ми побачили, що вони б'ють по НПЗ, вони створюють проблеми. Я думаю, що цим шляхом, безумовно, потрібно рухатися, переносити війну на територію ворога. Звичайно, це питання спроможностей. Одна справа – це мати можливість там наносити удари по одному-двом об'єктам, так, на день. Інше питання, коли ви можете по 10 ударити. Але навіть цей успіх, який є, він вражаючий. Те ж саме те, що стосується окупованого Криму. Але перед нами зараз взагалі, от з точки зору підготовки ударів, стоїть доволі таки значна задача глобальна, якщо ми говоримо про окуповані території. Розумієте, після того, як ворог фактично вийде на пік, от те, що ми зараз говоримо, бойових дій, а потім це все припиниться, що вони почнуть робити? Вони, крім того, що фактично будуть діяти на фронті, безумовно, але вони почнуть готуватися до можливої кампанії осінь-зима 24-25. Це почнеться рух активний, тобто щось підвезення, щось відвезення, можливо, якісь ротації, до укомплектування своїх підрозділів, щось вони будуть тягнути, якесь залізо, застаріле, щось старе, але щось будуть тягнути. В цей момент вся логістика буде працювати. От в цей момент мати змогу бити по ним так, щоб витісняти і створити проблеми, це, звичайно, був і в цей момент мати змогу знищити не тільки Кримський міст, а й інші об'єкти вони використовують, і переправи, і Бельбек у них працює на військову логістику, так само туди іли прилітають транспортники. Ось тоді використати GLSDB, про які говорила Вікторія Нуланд, коли в Київ приїздила. Якби нам дали німці Тауруси, додаткові Storm Shadow, Scalp G, дрони, максимально які ми можемо, ну, починаючи від 30 кілометрів 40, закінчуючи там те, що летить до Устю-Лугу в Ленінградську область. Але якщо ми говоримо саме про тил, то ось тут і Ростов-на-Дону, і Воронеж, всі точки відомі, великі логістичні. От по ним так само діставати.
І створити їм такий логістичний вибух серйозний, ну, по їхній логістиці. Оце, мені здається, зараз завдання, яке буде стояти десь на другу половину весни перед нашими силами.
Маленьке Скажіть, будь ласка, поки немає таурусів, чи можуть наші дрони доставати і знищити Кримський міст? Гіпотетично, коротко.
Теоретично можуть, але не той заряд вибухівки, недостатньо. Потрібно все ж таки ракета, це є ракета. В даному випадку треба ракета.